Три автівки для українських оборонців придбали вінницькі волонтери. На Вінниччині зростає кількість хворих на ГРВІ, втім епідемії грипу немає. Громада на Вінниччині згуртувалася, аби допомогти дітям-переселенцям провести до хати воду. Понад тринадцять з половиною тисяч доларів за два тижні зібрав волонтер Денис Романовський. Суспільному розповів, це гроші жителів Вінниччини та вихідців з України, які зараз за кордоном. За них придбали дві автівки, ще одну подарували литовські волонтери.
З Польщі привезли три пікапа, два Міцубісі, один Форд. Два піде на морську піхоту, тридцять шосту бригаду на південний напрямок. І одна машина піде для четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії. Пофарбуємо, передивимося, щоб все було добре, все працювало. І десь, думаю, на наступному тижні, можливо, їх завеземо.
До зони бойових дій автівки повезуть на наступному тижні, каже Денис Романовський. У вінницькій майстерні їм проведуть техогляд та пофарбують. З початку повномасштабного російського наступу незрячий волонтер разом із командою пригнали і передали українським оборонцям понад сорок автівок. Військовим Денис Романовський допомагає з дві тисячі чотирнадцятого року. Ремонтують потрощену кулями та снарядами техніку, виготовляють станини під крупнокаліберні кулемети, збирають дрони. Четверо малолітніх дітей, яких із ночі розшукувала мама, поліція знайшла в селищі Літин біля автозаправної станції. Як розповіла Суспільному начальниця місцевої служби у справах дітей Оксана Джигун, родина в громаді мешкає з квітня. Проживають у селі Кулига. На обліку як неблагонадійна не перебувала.
Це внутрішньо переміщені особи, які з квітня місяця проживають на території нашої громади в селі Кулига. Там взагалі шість дітей. Двоє маленьких дітей були вдома, а четверо старших подорожували, скажімо так. Ніяких нарікань ні зі сторони старосту, ні від жителів села не надходило. Окрім того, ця сім'я, так як вони внутрішньо переміщені особи, постійно приходила до нас в селищну раду, так само в службу у справах дітей, ми їм надавали гуманітарну допомогу. Ми їх постійно бачили і спілкувалися, і ніяких проблем не було. Наразі вони перебувають в лікарні і будемо з ними працювати. Ми їх ставимо на облік.
Повідомлення про зникнення дітей до поліції надійшло сьогодні близько другої ночі. Зі слів мами, діти пішли з дому близько двадцять третьої години та не повернулись. За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, діти залишають домівку, де тимчасово проживають, не вперше. З ними проведено профілактичну роботу.
З батьками поліцейські провели профілактичну бесіду та склали відносно них адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. З дітьми також було проведено профілактичну бесіду щодо недопущення таких випадків, оскільки а, такі подорожі можуть закінчитися якимись неприємними ситуаціями.
Висока температура, нежить, головний біль. Із такими симптомами звернувся до лікаря вінничанин Руслан.
Ломота в тілі. Думаю, що грип. Ти хочу провіритись врача. Зараз погода така нехороша. І в мене слаб, слабенький імунітет, скоріше всього, із-за цього.
Кількість хворих із ГРВІ в їхній лікарні за останній тиждень зросла, каже лікарка Центру інфекційних хвороб Ірена Коновалова.
Переважно починається гостро з різкого підвищення температури до тридцяти восьми, тридцяти дев'яти, до сорока. Людина відчуває ломоту в тілі, в суглобах, в м'язах. Переважно гостро виражається інтоксикаційний синдром, слабкість, погано людям, вони сонливі, відсутність апетиту. Якщо ви відчули такі симптоми, в першу чергу потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. У нас зараз немає опалювального сезону, погода на вулиці якраз сприяє цим захворюванням, тому ми чекаємо зараз саме піку.
На Вінниччині минулого тижня по медичну допомогу з ознаками ГРВІ звернулися понад п'ять тисяч мешканців, з них дві тисячі діти. Про це Суспільному розповів завідділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб Олександр Загоруйко.
Госпіталізовано було сто вісімдесят осіб, і із них шістдесят дітей. Будуть циркулювати наразі чотири штами вірусу грипу. Два типи вірусу грипу А, один грип А Вікторія аш один ен один і другий А Дарвін аш три ен два. Також буде два, циркулювати два типи вірусу грипу Б. Це вірус Вікторія, лінія Б, і лінія Б вірус Ямагата.
Аби мінімізувати ускладнення проти грипу, лікарі радять щепитися. У Вінниці вакцина проти грипу буде в наявності на початку жовтня, каже Олександр Загоруйко.
Законтрактовано міською радою разом з міським департаментом охорони здоров'я вакцина джі сі Flu в кількості п'ять тисяч доз, яка наразі проходить сертифікацію. В місті Вінниці є програма «Стоп грип». Як тільки надійде вакцина, її можна буде придбати за півсуми в аптечній мережі.
Щеплення робитимуть у центрах первинної медико-санітарної допомоги, у сімейного лікаря. Пік захворювання, за словами Загоруйка, очікують за два тижні. Дар'я Красовська, новини Суспільне Вінниця.
У Вінниці мешканці шести багатоповерхівок стали учасниками муніципальної програми з підтримки співвласників багатоквартирних будинків із підготовки до зими в умовах війни. Люди за власний кошт придбали генератор, а департамент житлового господарства міста своєю чергою виконує ремонт по будинку на суму в межах п'ятдесят відсотків від вартості генератора. Про це Суспільному розповів директор департаменту Роман Фурман. За умовами програми ремонт роблять у місцях загального користування. Це може бути заміна вікон у під'їзді або ремонт систем електропостачання щитова. Взяти участь у програмі можуть усі охочі, каже Фурман.
Щоб у хаті Леоніда Коваля з крану текла вода, об'єдналося усе село.
Ось прокопали канаву аж сто метрів. Труби дали. Сам би я не зробив би нічого. Вода є в хаті, вже все.
Хтось придбав труби, інші допомагали рити траншею і підводили до обійстя воду.
Підприємці допомогли побудувати водогін і провести в хату воду. Монтажні роботи і матеріали, і також траншею водогону безкоштовно це все зробили.
І гаряча, і холодна, бо бойлер вже я поставив.
Будувати водогін у Глинську закінчили торік. Тоді підключатися до водогону Леонід Коваль не хотів. Мовляв, їм із дружиною вистачить і криниці. Втім, з приїздом онуків води на усіх забракло.
Точно не хва- не хватило.
Аня і Влад – брат і сестра. Дівчина зараз на роботі, Влад вчиться онлайн.
Казка про калину.
Кирило да назад.
У Василькові на Київщині вони жили разом із батьком. Мати померла від раку, коли молодшому було чотири роки. двадцять четвертого лютого тато Ані і Влада пішов боронити країну від російських окупантів. Аня з братом перебрались на Вінниччину. Влада привезла до дідуся й бабусі, сама пішла працювати.
Вона його привезла е, з Василькова, з Київської області, як почали там бомбити. Сама зараз в Вінниці на роботі.
Мій папа військовий, коли прийшли кацапи, то він пішов захищати Україну.
Відбилися селяни від драконів і заходилися. Заходилися прославляти люди відсутність.
Чекаю його з перемогою.
У липні до Леоніда і Лідії Ковалів приїхала іще одна онука з Київщини – дванадцятирічна Ліза, двоюрідна сестра Влада.
Разом уроки вчимо, я допомагаю йому. Піцу люблю готувати, печиво різне. З ними веселіше.
Тепер на пенсії не сумно жити, каже Леонід Коваль. Разом з онуками чекають на зятя з війни. Якби міг, пішов би йому допомагати, аби швидше наблизити перемогу.
Пішов би, а що? Ну, сімдесят чотири роки вже, то вже не то, і вже, ну, все болить.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Вінничанин Володимир Боровой наосліп встановлює програми з озвучення текстів у комп'ютерах та телефонах для людей із вадами зору.
То я вот просто курсорными стрелками, да, вверх-вниз, влево-вправо передвигаюсь по рабочему столу.
Этот компьютер два из двадцати пяти отображает диски и другие устройства, подключенные к этому компьютеру.
Это системное уведомление, подсказка, на что это, за что отвечает. Вот, ну, да, там я вот попал на системную папку, администратор.
Админ один из двадцати пяти. Дата создания ноль шесть двенадцать две тысячи.
Ну, она там он говорит, там, как, когда она создана и что там находится.
Зараз у чоловіка в роботі гаджет, який передали з Київщини.
На этом компьютере. Хотят установить систему, чтобы я поставил систему Windows десять, э, соответственно, и драйвера, ну и последующие действия, как бы настройка м, ноутбука для работы незрячего человека, чтобы было комфортно. Здесь м, ставятся специфические программы, которые пользуются слепые люди. Ну, например, м, программа экранного доступа эн вэ дэ а, как она называется. Вот, м, она преобразовывает текст в речь.
Суспільному Володимир розповідає, до дві тисячі восьмого року був зрячий. Зір втратив після того, як потрапив в автомобільну аварію. І, аби не впасти у депресію, почав лагодити гаджети.
Утром проснулся и не видишь. Ну, жить как-то надо. Помогал знакомым просто собирать э, компьютера. Пришлось немножко переучиться, потому что зрячие работают с мышкой в основном. А нам приходится именно только работать с клавиатурой.
Ремонтує та налаштовує комп'ютери для незрячих Володимир безкоштовно. А ще, каже, просять допомогти з вибором необхідних гаджетів. Суспільному показує, як це відбувається.
Xiaomi двенадцать, Mi двенадцать, восемь сто двадцать восемь.
Клієнти у Володимира зі всієї України. Каже, коли затребуваний, почувається щасливим.
Я вот ну, люблю то, что я, чем я занимаюсь. Мне нравится помогать ну, людям. Хочется быть ну, полезным в этой жизни.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Як діяти, якщо знайшли підозрілий предмет? Вінницькі рятувальники продовжують навчати дітей та дорослих правил безпеки життєдіяльності. Цього разу тематичний захід провели в оздоровчому таборі «Я Маріуполь». Про алгоритм дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів присутнім розповів надзвичайник Данило Кривченко.
Один з наших таких неофіційних девізів – це «не знаєш – не лізь». Ні в якому разі не наближатися до невідомих предметів, тому що навіть при відступі ворог може мінувати як і побутову техніку, так і іграшки, так і е, любі предмети побуту, які можуть вас зацікавити. Тобто з цим потрібно бути завжди обережним. Завжди, якщо знайшли щось незрозуміле, взивайте сто один або сто два.
Під час навчань діти приміряли на себе спорядження водолазів. Загалом такі профілактичні бесіди із дітьми в оздоровчому таборі «Я Маріуполь» надзвичайники проводять вже ввосьме. У Вінниці відкрилась виставка «Європейська площа. Простір непам'яті». На ній представлені стенди, фотографії та історичні довідки про Вінницький меморіал слави. Про це Суспільному розповів директор музею Вінниці Олександр Федоришин. Вхід на виставку безкоштовний. Сьогодні експозицію презентували для журналістів. Вже з понеділка відвідати її зможуть усі охочі. Триватиме вона до кінця року.
Вхід вільний. Мені здається, важливо на цьому наголошувати в контексті саме специфіки цієї виставки. Бо вона теж має Важливий інформаційний контекст, пояснювальний контекст. Е, не нав'язувальний, це дуже важливо, але пояснювальний. Бо не кожен з тих там, дванадцяти тисяч, хто переглянув відео на Ютубі, може, умовно кажучи, там, не знаю, натрапити на нього ще раз. Інформаційна хвиля пройшла, відео собі лежить, попри його цінність і важливість насправді. Ми говоримо про контекст вигнання нацистів на територію України. Або тих, хто народився тут, Могильчак Іван Лазарович. Ну які можуть бути питання в вінничан до льотчика, який загинув в бою над Будапештом? Ну, але його при- привезли сюди, перенесли сюди. Тому що це треба в центрі, тому що, тому що треба бачити.
Пантеон треба зробити.
Так, це оця стара е, язичницька римська традиція пантеонів. Вона класично відтворена саме в цьому особливому і насправді дуже цікавому місці пам'яті, хронологію якого ми можемо прослідкувати на цій виставці.
Місце пам'яті під назвою «Меморіал слави», що на Європейській площі у Вінниці, має непросту історію. Десятки тисяч вінничан щороку несли сюди квіти до вічного вогню, який символізує пам'ять про загиблих у Другій світовій. Тепер історики озвучили іншу версію, згідно з якою більшовики тут ховали катів українського народу. А контекст Другої світової війни цьому місцю надали через багато років. Навесні дві тисячі двадцять другого з меморіалу прибрали скульптури трьох більшовиків, а пам'ятник Небесній Сотні та героям АТО перенесли на площу Тараса Шевченка. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот тридцять вісім прізвищ.